У мене доволі складні стосунки з Dead Island та його наслідником Dying Light. Останнє мені не вдалося завершити через вторгнення росіян і злітання сейвів, а Dead Island я взагалі проходив з другом по фану в коопі і толком нічого про сюжет не пам'ятаю. Здоровенькі були, друзі, з вами як завжди Падон, і це дочасний огляд гри, яка називає себе Dead Island два. Хоча це зовсім не Dead Island. По-перше, ніякого острова тепер немає. Ми гратимемо в Лос-Анджелесі, а отже це Dead Angeles, або максимум Dead шматок американського материка. По-друге, це дітище не від розробників оригінальних Dead Island, Techland. Ні, ця гра потрапила у виробниче пекло. Розроблялася майже дев'ять років, змінила трьох розробників і в підсумку була створена з нуля внутрішньою студією видавця Deep Silver за останні чотири роки. Тим не менш, це дійсно хороша зомбі-гра, яка точно знайде своїх поціновувачів. Тим паче в грі дуже багато аспектів виконані на бездоганно високому рівні, чого взагалі не очікуєш від зомбі-гри. Наприклад, фізика жіночих принад тут краща, ніж в якомусь Resident Evil. Але, звісно ж, все не так ідеально. Перш за все, слід відмітити, що в грі просто нереально крутезна система розчленування, завдяки якій, в залежності від застосованої вами зброї, від зомбі відлітає якась частина тіла. Рука, нога, голова. Та ні, це банально. Насправді відлетіти може навіть око, челюсть, скальп, шматочок черепа чи взагалі наскрізна діра в черепі, фаланги пальців, окремі внутрішні органи або навіть уся шкіра, якщо її залити кислотою. А така можливість в грі є, і я про це пізніше розповім. Єдина проблема, що з цього всього дивуєшся лише першу годину, а далі звикаєш до цього як до буденності. Але зреалізовано це, скоріш за все, таким чином, що кожна кісточка та орган – це окремий ігровий елемент, який взаємодіє з іншими елементами. Зблизька видно, що в голові кожна кісточка чи навіть частина мозку – це окремі елементи. І те, що окремі нутрощі бовтаються. Це все дуже якісно зроблено, і якщо ви прийшли в цю гру заради реалістично видовищного винищення зомбі, то ви будете задоволені. Крім того, в грі дуже крута графіка, витиснули всі соки з Unreal Engine чотири і класно пророблених модельок. А коли на секунду залишаєшся в якихось інтер'єрах, то все настільки фотореалістично, що навіть здається, що це дійсно чиясь квартира зрендерена у віртуальності. Мені на огляд надали версію для PlayStation п'ять. Як воно буде йти на комп'ютері, я не знаю. Тим паче, що вимоги там не дуже низенькі. Але на плойці в режимі два ка було стабільних шістдесят кадрів на секунду, в порівнянні з тим же Dying Light, яка в два ка розширенні тягнула лише тридцять еф пі ес. Гра ні разу не провисла, ні разу не підвантажувалися текстури, і взагалі гра у технічному плані відполірована до блиску. Буквально. Все блистить, світиться, особливо лос-анджелеські зіркові маєтки чи бульвари. Єдине, що ламає це відчуття реалізму, це фейкові відображення в дзеркалах та інших поверхнях, де виявляється, що це насправді Dead Трансильванія, а я нащадок Дракули, бо не відображаюся в жодній дзеркальній поверхні. Але це дрібниця, яка не впливає на ігролад. Dead Island два – це трешовий зомбі-екшн-слешер від першої особи з елементами ер пе ге, події якого відбуваються в кількох районах повністю закарантиненого, закривавленого Лос-Анджелесу, в якому ще й відбуваються землетруси. І як і у першій частині, в перші ж секунди гри нам розповідають, що наш персонаж, чи точніше персонажі, тому що гра знову орієнтується більше на кооперативне проходження разом. Так от, наші персонажі намагаються евакуюватися з міста, але щось іде не так і нас кусяють за дупцю. Але як і у першій частині, виявляється, що у нас імунітет. Для тих, хто думає, що це спойлер, це пише в описі самої гри, і це було мало не в кожному трейлері. Ну а далі наш головний герой буде намагатися втекти з пекла, попутно намагаючись дізнатися причини виникнення вірусу. Але на відміну від першої частини, у нас не буде відкритого світу. І я вважаю, що це чудове рішення, оскільки гру вдалося зробити більш структурованою і менш розпорошеною. В грі є десять великих локацій, між якими в другій половині гри можна навіть буде переміщуватися fast travel ом. Для цього треба знайти мапу на локації і обрати, куди та в яку пору доби йти. До речі, ще одне чудове рішення: час доби не змінюється самостійно, лише сюжетно та при зміні локацій. Таким чином, всі моменти завжди правильно зрежисовані і передають необхідний настрій. Так, як ви вже зрозуміли, мені дуже остогидли ігри з пустим відкритим світом. Натомість в грі менші локації зі штучно забарикадованими коридорами, але зате детально пропрацьовані. Навіть в деяких місцях застосовується environment storytelling, тобто кожен будинок може мати свою історію, яка, щоправда, часом може передаватися записками. Хоча для загальної історії це впливу немає. В грі ми побачимо район голівудських знаменитостей Bel Air, район Беверлі Гілз, кіностудії, де можна буде побачити, як вживу творяться практичні спецефекти та декорації на грінскрінах, популярний пляж Санта-Моніка та інші відомі вулички Лос-Анджелеса, які ви могли побачити у джі ті ей п'ять, і на яких тепер будуть забудовані військові карантинні зони. Є також і окремий рівень з готелем, який дуже нагадує вступ Dead Island першого. Інтер'єри та екстер'єри кожної локації пропрацьовані і відчувається, ніби ти дійсно в хаті багатіїв. Особливо хата стрімерів, в яких навіть є окрема ігрова кімната з власним боулінгом, та де можна знайти дошки з геніальними ідеями типу двадцятичотирьохгодинним стрімом чи дошкою з дуже щирим, зовсім не заготовленим вибаченням. А із аудіозаписів можна дізнатися, що в своєму подкасті вони до останнього не вірили, що зомбі існують, аж поки їх під час запису не зжерли. Тим не менш, інтер'єри в грі дійсно вийшли розкішними. І, до речі, кров дохляків реалістично заляпує цей інтер'єр. Наприклад, килими, стіни, навколишні прилади і так далі. І ця кров залишається, аж поки не перезавантажити рівень. Але, звісно ж, найцікавішим в грі про зомбі має бути різновидність дохлятини та способів їх винищення. І з цим тут все шикарно. В залежності від обставин і божої волі, люди ставали або блукаючими, найповільнішими вже майже дохлими зомбі, або ходячими, трошки притомнішими істотами, або бігунами, спортивно підкачаними за життя зомбаками, які й досі мають сили бігати за вами. Далі по грі будуть зустрічатися такі ж види зомбі, але з різними ефектами: палаючі, ходячі чи бігуни, яким пофіг на вогонь і які можуть вас спалити в близькому контакті.
Електрифіковані ходячі чи бігуни, а також колючі, токсичні, броньовані або навпаки обвішані вибухівкою ходячі, які можуть вочевидь вибухнути і за собою забрати в пекло найближчих дохляків, ну або вас. Відокремлю дивний вид зомбі – це людина-вулик. Це зомбар, в якому поселилися оси, які чомусь атакують людей, які хочуть його вбити. І хоч видів мертвих дійсно дуже багато, але часом все ж на одній локації могли попадатися брати чи сестри-близнюки, і це складно не помітити. Крім стандартних дохляків, є, як і в першій частині, вищі стадії еволюції, типу силачів, вибуховиків, пухляків, крикунів, м'ясників, які тут дуже схожі на свою версію з першої частини, а також щось в рази жахливіше за них. І що найцікавіше, в залежності від локації чи місії, ці зомбі можуть мати зовсім інший вигляд. Наприклад, крикун в Беверлі-Гілз – це дорого одягнена жіночка, а крикун на пляжі – це дівчина на роликах. Або колючі зомбі можуть бути як з осколками скла біля чиїхось будинків, так і оплетені в колючий дріт, якщо вони стоять біля військової загорожі, де все забарикадовано колючим дротом. Або це можуть бути актори на знімальному майданчику, які відігравали роль тубільців. Тоді і зомбі будуть теж саме тубільці. Це дуже класна увага до дрібних деталей, і такого тут багато. Про це я ще пізніше розповім. А поки що про винищування мертвих. В грі взагалі немає рівня складності. Все залежить від ваших вмінь та зброї, яку ви собі підберете, та як її зможете прокачати. Про розчленування я вже казав, і воно дуже залежить від озброєння. В грі є просто маса різної зброї: ріжучі, колючі, бити, кийки, ковадла, пазурі, росомахи, кастети та вогнепал, який дають після другої половини гри, пістолети, автомати, дробовики, УЗІ і все, що тільки захочете. Вся зброя поділена на РПГшні категорії: сіра, звичайна, зелена незвична, синя рідкісна, фіолетова шикарна і помаранчева легендарна. Як і в першій частині, для прокачки зброї треба шукати металобрухт та креслення для модифікацій чи перків для зброї. Їх також дають за вбивства босів чи за виконання додаткових квестів. Модифікатори – це стихійні сили, типу додати електроудар, вогонь, кислоту, відкидання, кровотечу, слабкість чи сильнішого розчленування у жертви. Важливо собі створити декілька різних озброєнь різних модифікаторів, бо пожежники, наприклад, імунітетні до вогню та електрики, зомбі в захисних костюмах не піддаються кислоті, а броньовані не пробиваються кулями, та й взагалі майже нічим. Перки на зброю – це вже додаткові, але важливі зміни їх характеристик, наприклад, збільшення швидкості розмахування, але водночас зменшення міцності зброї. І так зброя може ламатися. Ремонтувати її можна на верстаті, там же за гроші її можна підтягнути до поточного рівня, тому зброю корисно продавати, бо коштів треба буде багато. А іноді корисно її ж розкласти на атоми, за що вам насипають дуже багато запчастин для модифікацій. А ще її можна зберігати в шафці, яка доступна на будь-якій локації, і через яку можна буде навіть передавати свою зброю іншим своїм персонажам, якщо ви будете грати за декількох. А я хочу передати подяку вам за те, що ви підтримуєте цей канал меценатством на BuyMeACoffee чи інших платформах для платної підписки. Меценатам ще й часом окремий ексклюзивний контент залітає. Як я й обіцяв, за ці кошти я закриваю запити зе ес у, ну і звітую про це у своїх соцмережах. А після завершення війни планую на ці кошти жити. Тож, якщо хочете підтримати цей канал меценатством, посилання є у описі. Але не забувайте, що в першу чергу треба підтримувати зе ес у. До речі, хоч мені і не сподобалося валити вогнепальною зброєю, але стрільба на PlayStation п'ять має працюючі адаптивні тригери. Натиск відчувається дуже реалістично. Серед зброї ще хочеться виділити ефект кислоти. Коли ним лупиш противників, на них прямо на ходу розплавляється шкіра і доходить до того, що залишаються самі кістки. Якщо ж ефект застосовано лише частково, наприклад, бризнуло лише на живіт, то лише пропалиться дірка в животі. Деталізація просто вау! Як зброю можна також використовувати навколишнє оточення. Повсюди висять електричні кабелі, розлита вода чи бензин. А всі знають, що електрика плюс вода дорівнює заряд в дупу. Хоча тут докрутили вже до абсурду. Кидаєш в зомбака автомобільний акумулятор, він вальне його розрядом. Кинеш його у воду, всі, хто був в басейні, засмажаться. Або кинеш акумулятор в бак з паливом, воно загориться, а разом з ним і зомбі. Зомбачий трупак теж лишається весь час обугленим. Ну а крім звичайної зброї, є ще й два слоти на зброю, яку можна кидати. Хоча й всю звичайну зброю також можна кидати так, що вона в підсумку застрягне в голові зомбоїда. Та все ж я про гранати і сюрікени. Останні, до речі, дуже класно відрізають кінцівки. І іноді можуть бути з ефектами типу додати електророзряд тощо. Але також є бомби та коктейлі Молотова. Бомби є як звичайні, так і кислотні чи м'ясні. М'ясна бомба – це ти кидаєш баночку гнилої плоті, всі зомбаки на неї збігаються, щоб поїсти, а ти тим часом стріляєш в газовий балон поруч і всім їм кирдик. А потім, після половини гри, виявляється, що є ще мутовані нутрощі зомбі, і вони мають дивні здібності, які дозволяють створювати навіть шаленіші перки для зброї, наприклад, створювати вибухову хвилю при критичному попаданню. Єдине, що ці органи дуже складно дістати, вони випадають лише з найкрутіших зомбі, ось ось так в мішечках. Але воно того варто. Такі прокачки дають нагоду виносити босів за пару хвилин, хоча є вороги набагато вищого рівня. Їх дуже складно вбити, але можливо, якщо обхитрити. Щоправда, вони тебе виносять з одного удару. Ви вже чули від мене сьогодні безліч разів, що багато чого перекочувало з першої частини. Наприклад, поїдання батончиків чи енергетиків, щоб відновити життя. Або навіть персонажі. Репер Сем Бі з острова Баной опинився якось у Лос-Анджелесі саме під час зомбі-апокаліпсису, хоча він нам взагалі нічим не допомагає. Але також у грі є багато нових речей. Наприклад, система здібностей реалізована картками. Знайшов карточку з якимось вмінням і можеш його використовувати. Хоча основну частину карток видають в міру проходження гри. Наприклад, ухилятися чи блокувати удари – це картки, які дають по квестах. А от те, що успішне ухиляння може відновити частину здоров'я, це вже карточка, яку треба знайти, або ж заробити в додаткових квестах. Також серед скілів є удари в стрибку на вибір. Один, який відносить зомбі дуже далеко, чи такий, який не відносить їх далеко, але знімає набагато більше життя. Та й взагалі поза скілами є просто рукопашні атаки та ногопашні.
І є ж таке слово. Словом, можна всім робити ногами Спарту. І, звісно ж, добивати зомбаків, які валяються на підлозі, чи просто вимучені. Причому добивалка кожною зброєю виглядає зовсім по-іншому. Або ж є здібність влупити по землі, відштовхуючи навколишніх зомбі. Щодо вмінь, вони поділяються на чотири категорії: ігрові здібності, виживання, вбивство та ньюмен. І сумарно мають п'ятнадцять слотів під карточки. Тобто можна сформувати свій унікальний білд, хоча є й картки, які мають гарні ефекти, але мають також неприємні дебафи. Але також є карточки для прокачки здібностей в режимі люті. Режим люті – це окрема фішка, яка дозволяє нам розривати зомбаків голими руками. Грубо кажучи, це наша генетична мутація від того, що нас куснули за дупку. Звідси ж і окремі скіли категорії Ньюмен, але пояснювати я їх не буду, бо це вже може бути спойлером. Але вам варто знати, що всі ці скіли мають ефект звикання. Чим довше таким користуватися, тим більший у вас рівень автофаги. Це теж не хочу спойлерити, тому простими словами, на вищих рівнях ці здібності дозволяють довше перебувати в режимі люті, але мають інші негативні дебафи. І також в режимі люті є здібності, наприклад, блювати кислотою на навколишніх чи сильніше зносити всіх ударами об землю. Крім усього, нашому персонажу треба хілитись. Максимум можна носити п'ять хілок, а з правильним скілом хілка може, наприклад, ще й відкидати ворогів, даючи нам вікно на спокійне відхилювання. В грі, крім бездумного розфігачування всіх навколо, було також декілька моментів з головоломками. Від банальних типу розбий пару електрощитків, щоб магнітний замок перестав працювати, до якихось математичних ігор з вимірюванням тиску в трубах. Хоча за всю гру таких моментів було вкрай мало. Додатково по всій грі розкидані ворота, які працюють на електриці і які можна відключити лише якщо знайти електроавтомат до щитка. А також є локації, де можна знайти надзвичайно круту зброю і купу корисного луту, але всі вони закриті і потребують встановити запобіжник. Я перших вісім годин з надією всюди шукав цей запобіжник, аж потім зрозумів, що їх можна купити лише у торговців. Закупився, полутався, продав, закупив ще і так по колу. Дуже корисне грошовкладення. Але крім того, в грі є дуже багато дверей, які неможливо відкрити, поки не знайдеш відповідний ключ. І такі ключі зазвичай випадають з конкретного зомбі, яких ще й треба довго шукати. А ще в грі є міні-місії на дослідження чи пошук на локаціях. Позначаються вони жовтим кольором компасу. А загалом одна з найсильніших сторін цієї гри – це увага до дрібних деталей. І я не про деталізацію розфігачування зомбаків. Пф, очевидно, що тут це взагалі найкраща річ. Наприклад, є одна з перших локацій, на якій є купа їжі, яку покинули перед евакуацією. А потім, наприкінці гри, ми туди можемо вернутися, і над їжею вже буде роїтися зграя мух. Або ж на початку гри ми можемо знайти в одному дворику надгробок з улюбленою собачкою. А потім, коли дещо станеться, то там з'явиться ще один надгробок. Або ж, якщо вам надокучають зомбі, їм можна просто відірвати ноги, і тоді вони будуть Доповзти до вас і не докучати повільніше. А тканина на зомбаках взагалі рветься рівно в тому ж місці, де ви зробили поріз своєю зброєю. Це що за симуляція реальності? Вода в трубах буде текти там, де ви продірявили трубу. Цим не здивувати, але навіть в каністрах вода тече лише в тих місцях, де ви її продірявили. Вода гасить вогонь і кислоту, логічно. Причому навіть вода з гідрантів, а вода між двома електричними дротами, з яких один заживлений, а інший ні, допомагає пропустити електрику і подати струм куди треба. Але найцікавіше, що якщо труба перекрита, то дірявити трубу немає сенсу, бо з них не буде текти вода. Але от якщо продірявити і потім запустити в неї воду, вода потече з тих дірок. Також для гри придумали купу вигаданих кіноакторів, і можна в грі знайти з ними мерч чи навіть плакати з їх фільмів. А самих акторів можна зустріти як в основних, так і додаткових квестах. До речі, додаткові квести тут максимально прості і банальні. Це принеси, подай, а по дорозі знищ сім квазильярдів зомбі. Хоча дозволяють іноді побувати на цікавих локаціях, таких як от студія новин чи ями для підпалу орд трупів. Але, на жаль, ні персонажі, ні події сильно не запам'ятовуються. Зате з цих квестів ти отримуєш додатковий досвід, картки та зброю. Люди, яких ми врятуємо в додаткових квестах, можуть прийти потусити з нами в загальному хабі. Так, є речі, які мені дійсно не сподобалися в грі. І ні, я не про баги, тому що їх тут майже немає. Я зустрів лише три за всю гру. Наприклад, одного разу зомбі застрягла між поверхами в текстурі, чи підлетіла в повітря після удару, а одного разу я взагалі не зрозумів, чи це баг, чи прикол, бо повз мене, поки я говорив з лікарем, проповз якийсь пацан без ніг, а лікар йому каже: я ж казав, не муч свої ноги, чи ти хочеш, щоб я їх тобі відрізав? І я спочатку подумав, що це якийсь чорний гумор, але знайомі блогери кажуть, що це все-таки баг і у нього були ноги. Та загалом я про те, що деякі речі пророблені до бездоганності, а інше на диво не пропрацьовані взагалі. Зомбі чомусь не вміють присідати, щоб догнати тебе, але лізти через вентиляцію чи каналізацію вміють. Дивина. Або дивувало, що я щойно зачистив локацію і через п'ять хвилин повертаюсь назад, а там вже сотні зомбі. Вони що, телепортуються туди? Але гра пояснює це тим, що вони вилазять з каналізацій та вентиляцій. Але ж вони присідати не вміють. Все навколо можна розтрощити, включно з вікнами, але коли вертаєшся на цю локацію пізніше, якісь чемні зомбі вже встановили нові вікна і розставили всі елементи бережно на ті ж самі місця, де все було до цього. Ну але окей, це все дуже дрібниці. Найбільше ж мені не сподобалося те, що гра тупа. Я прямо фізично відчував, як я під час гри тупію. Персонажі огидні і безмозклі. Нікому з них не хочеться ні співпереживати, ніхто мені з них не імпонує. Всі вони пафосні, на виєбонах, з ери тіктокерів і мажорчиків. Я би сказав, навіть прибацані й придурошні. Особисто мені було дуже некомфортно в такому світі. Кожен жарт мого персонажа Джейкоба – це пробиття лоба фейспалмом з амплітудою десять балів. Який же бляха крінж він видає в свої тридцять п'ять чи сорок років. Можливо, граючи за інших персонажів, моя думка змінилась би, але вступний ролик показав їх усіх як максимальних люмпенів, і бажання грати за будь-кого з них ну взагалі не було. Мотивація головного героя, звісно ж, логічна, просто втекти з цього пекла. Тож очевидно, що тут крутого сюжету навіть не напридумаєш. Але навіть Посередині гри були натяки на крутий, цікавий, заплутаний сюжет. Та пройшовши головну сюжетну кампанію, я був спустошений. Я не отримав нічого, крім ще додаткових запитань. Де весь потенціал, який міг бути? Чого це раптом кінець саме таким, як він був? Більшість речей в кінці таке враження, що придумали за останні п'ять хвилин релізу гри, без пояснень. Я подумав, що можливо я провтикав сюжет в записках, бо часом в записках дійсно подавалися шматки сюжету. Але ні, я перевірив, усі сюжетні записки я знайшов. І тим не менш я залишився з горою запитань. Можливо, і це цілком реально, що весь сюжет, мабуть, розкриється, якщо пройти додаткові квести. Але мого терпіння вистачило лише на десять таких квестів, і поки що кожен з них нічого сюжетного не пояснював. Всі вони були нудні, репетативні та філерні. Але з іншої сторони, гра і так з самого початку позиціонувалася як треш-гра з чорним гумором для веселенького кооперативного винищування зомбаків. Чому я раптом собі надумав, що тут має бути крутий, логічний сюжет, я чесно не знаю. Чи було мені весело винищувати зомбаків? Так. Чи виглядало це дуже красиво і прикольно? Однозначно. Чи зганяло це стрес? Імовірно. І тут я зрозумів, Dead Island перший я ж також просто весело пробіг своїм другом, так само як і Left four Dead і багато інших схожих зомбі-шутерів. А те, що там взагалі є якийсь сюжет, я навіть згадки в пам'яті не мав. А якби я грав у кооперативі Dead Island два, то я думаю, що повторилася би та сама історія. Тож моя особиста суб'єктивна думка – це дуже пророблена, красива зомбі-винищувальна гра, яку треба грати в відриві від сюжету, який тут лише як рушій для персонажів, та й грати бажано в кооперативі. А ще я раджу глянути огляди інших ютуберів, можливо, я просто чогось не зрозумів і сюжет тут теж класний. Моя ж оцінка шість з половиною з десяти. Але найголовніше – це мати свою голову на плечах і спробувати гру самостійно через декілька днів. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, поставите лайк, напишете коментар, покличете своїх друзів, щоб вони теж подивились цей канал. А ще хочу знову подякувати всім, хто вирішив стати меценатом цього каналу. Особливо Райне Октабар, Олександра Шумило, Бромко, Ігор Смольський, Луст, Роман Гасій, Вервольф Сандер, Альберт, Філін, Кактус і Богданич. Дякую, що підтримуєте, друзі. Ну а з вами був Падон. Якщо хочете подивитися ще класний контент, клацніть сюди. Якщо ж тут нічого немає чомусь у вас, то просто перейдіть на мій канал та й подивіться щось. Контент же ж класний. <laughs> Ну і звісно ж, тримайтесь. Купи!